Вітаю! Сьогодні буду готувати чурос. Це іспанські смажені солодощі із заварного тіста, які подають на сніданок. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Додаю молоко, воду, столову ложку цукру, дрібка солі і також вершкове масло. Цим усім переходжу до плити. Потрібно, щоб цукор і масло розтопилось. Коли все розтопилося і починає закипати, роблю менший вогонь і додаю борошно. Потрібно заварити тісто. Коли тісто починає відходити від стінок і утворюється така кулька із тіста, значить тісто готове. Все, виключаю вогонь, перекидаю тісто в іншу глибоку миску, розмішаю його так і залишу, нехай трішки охолоне. Ось тісто охололо. Тепер буду вбивати по одному яйцю і збивати міксером до однорідної маси. Ось такий вигляд має тісто. Погляньте, яке жовтеньке яйця домашні. Тепер беру чашку, харчовий пакетик із насадкою зірка і переношу сюди тісто. І переходжу до плити. Олію я вже добре розігріла, приблизно половина сковорідки олії. І тепер видавлюю просто сюди тісто, роблю такі і відрізаю ножницями. Смажу з обох сторін до золотавого кольору. Викладаю на рушничок, щоб лишня олія стікла. Ось погляньте, ціла гора смакоти. Притрушу це все цукровою пудрою, або ж можна занурювати в розтоплений шоколад. Це дуже смачно, ніжне, повітряне, легеньке. Клас! Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!